Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Абсолютно погоджуюсь, мені теж, м'яко кажучи, дуже не сподобалась ця теза Бориса Джонсона, і я її від нього абсолютно не очікував, якщо чесно. Я взагалі не вважаю, що те, що він оприлюднив свої думки, що це є якийсь там мирний план. Бо, по-перше, жоден з пунктів, ніхто не бачить шляхів до реалізації. А по-друге, це ні з ким не узгоджено. Ну, просто так, в голові виникла ідея, і людина вирішила цією ідеєю поділитися. От і все. А ми вже, ну, зрозуміло, з яких причин, починаємо на це дивитись як на якийсь план, навколо якого починаються вже певні дискусії, вже хтось критикує, хтось підтримує ці, чи в цілому, чи окремі пункти. І взагалі подібні ініціативи за будь-яких обставин, вони підштовхують подумки суспільства не тільки України, далеко не тільки України, в пошуку так званого дипломатичного вирішення питань. Я переконаний в тому, що на сьогоднішній день ніякого дипломатичного способу вирішення питання не існує. Цей дипломатичний спосіб вирішення, він може виникнути лише в одному випадку, коли Україна поверне повністю контроль над всією своєю територією, коли російська армія зазнає відчутної, може навіть і нищівної поразки, от тоді, можливо, адже ми, ну я, наприклад, не маю такої мрії, щоб українські воїни йшли маршем по Червоній площі Москви. Нафіг воно нам треба. А от звільнити власну територію і на тривалий період вибити зуби москальському ведмедю і пазури в нього там повідривати, це і є необхідна умова для дипломатичного вирішення питань.
Бо як би там не розповідали, що російська економіка занепадає, а це відповідає дійсності, дійсно, росіяни в засобах масової інформації продовжують надувати щоки про успіхи в імпортозаміщенні, але насправді ситуація близька до кризової, тому все іде за тим сценарієм, який свого часу запроваджували Сполучені Штати проти Радянського Союзу. А це тактика удава. І зараз практично ця сама тактика застосовується стосовно Російської Федерації. На жаль, в тому числі і за наш рахунок. І, звісно річ, нам це не подобається. Нам болить, нас вбивають, знищують наші міста та села, і наша болісна реакція на оці такі розтягнуті в часі наслідки, вона абсолютно зрозуміла. Я думаю, навіть для більшості наших союзників вона зрозуміла. Але оця тактика, яку зараз запроваджують Сполучені Штати, і в першу чергу Сполучені Штати із підтримкою країн Європи, вона має дві, ну, скажімо так, дві кінцеві. Кінцева точка одна, кінцева мета одна, але паралельно вирішує два, як зараз модно казати, два треки. Один трек – це загнати Росію назад в своє лігво, можливо, навіть з подальшим, ну, наберусь нахабства сказати, знищенням у нинішньому вигляді держави Російська Федерація, без окупації, мова не йде про окупацію території. Просто розпад Росії. Це один трек, який переслідується цими діями, а паралельно ще і другий трек – це робити все можливе, аби подібні дії не змусили Путіна до крайніх дій. Мова йде про використання тієї самої клятої ядерної кнопки. І от саме така тактика довготривалого удавлення Росії через економічну і політичну ізоляцію, вона і дає певні доволі успішні кроки. Я, наприклад, позавчора слухав майже півтори години чудового експерта з питань енергетики Михайла Крутіхіна, де він абсолютно детально розповідав нинішній стан речей в енергетиці Росії, в компанії «Газпром», в різних міжнародних проектах, які лізе Росія, аби шукаючи порятунок від дій санкцій.
Ну, перспективи практично вже нуль. Ну, «Газпром», наприклад, вже давно є банкрутом. Кількість боргів, які нахапав «Газпром» по світу, значно перевищує рівень капіталізації цієї компанії. А виходячи з того, що саме завдяки санкціям йому перекрити джерела перекредитування, то фінансова ситуація зараз в «Газпромі» дуже і дуже складна, м'яко кажучи. Що стосується видобутку, знов-таки, ну, росіяни ж вони останнім часом все більше і більше засекречують даних щодо власного стану економічного, які там ще півроку, рік тому постійно публікувались в відкритих спеціалізованих джерелах. То, наприклад, видобуток російського газу скоротився якраз на той об'єм, який раніше Росія постачала в Європу. Це при тому, що вони знайшли додаткові джерела постачання газу в Індію і в Китай. Але все одно загальний видобуток стрімко скоротився. Тому, ну, не треба так казати, ви все брешете, в Росії все чудово. Ну, якщо там все чудово, то, мабуть, зараз би там по Ростовській області і Краснодарському краю не говтались ці орки, перекриваючи траси, вимагаючи, щоб їм дали попити і дали б лампочку якусь запалили. При тому, що війна то триває на нашій землі, а не на їхній. Тому там до все хорошо, прекрасна маркіза, там дуже-дуже-дуже далеко. І от така теза, точніше не теза, це тактика покрокового погіршення ситуації всередині Росії. На це, в принципі, розраховує спільний Захід. Я думаю, що навіть зміна, можлива зміна президентів, точніше так, президент за будь-яких обставин буде змінена постать, я маю на увазі політична зміна від демократів до республіканців, вона не призведе до різких якихось коливань в стосунках між колективним Заходом і Росією. Попри всі, ну, такі відверто недолугі якісь блямкання Дональда Трампа. Тому я і не став би серйозно ставитись до того тексту, який надрукував Борис Джонсон, бо, звісна річ, ну, тут з точки зору не тільки українців, тут взагалі і обговорювати нема чого, яким чином можна до європейської, вибачте, до світової демократичної спільноти розвинених країн долучити вбивцю і злочинця Путіна, на арешт якого виданий міжнародний ордер. Ну, яким чином? Ну, це просто маячня маячнею і ідіотизм ідіотизмом. Я розумію, що політика — це, ну, мабуть, я не знаю взагалі, от кажуть, що там, мовляв, повія — це найдревніша професія, або кажуть, що медіа там сперечаються з повіями на другу древнішу. А з моєї точки зору, там між ними ще ліктями штовхається політична діяльність. Тому чекати від будь-якого політика, мета якого або привернути до себе увагу, або повернутися до влади, звісно річ, чекати можна будь-яких заяв, підкреслюю, абсолютно будь-яких. Дійсно, якщо по пунктам розібрати заяви Бориса Джонсона, там величезна кількість якихось нісенітниць. Попри те, що ця людина у нас в країні добре знана як колишній керівник Британії, який дуже активно підтримував нашу країну не тільки на політичному рівні, а в тому числі і безпосередньо озброєнням, і допомагав відбивати напад орків. Але те, що зараз він оприлюднив, ну, не знаю. Може, покурив.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з Newsroom.